Дорогі українці, в цей нелегкий час для нашої країни давайте будемо залишатися свідомими і допоможемо нашим Збройним силам, як мінімум, коштами з програми «Є підтримка». Це зробити дуже просто, і я зараз покажу, як це робиться. сто процентів нашим захисникам ці кошти більше потрібні, чим нам зараз. Також в описі до відео будуть джерела, по яких можна перерахувати власні кошти на допомогу нашим Збройним силам. Переходимо на картку, на яку прийшла тисяча по програмі «Є підтримка». Натискаємо «Підтримка зе ес у» і натискаємо, ось як бачите, є рахунок і реквізити, на який можна переводити підтримку нашій армії. І переводимо залишок з картки в розмірі тисяча гривень. Хлопцям явно це потрібніше зараз, чим кожному з нас. Дякуємо вам, хлопці, за оборону. В приваті беремо пункт сервіси знизу, потім пункт добро, потім допомога зе ес у, потім вибираємо усі картки, вибираємо штуку Зеленського, вводимо, тиснемо продовжити. Комісія нуль, тисяча, тисяча. Продовжити.
Просять Путіна забиратися з України. Це передусім для того, щоб привернути увагу світу до страждань цивільного населення і ні в чому українських дітей.
Опрацьовано. Все скинули. Супер. Дякую всім нашим хлопцям, які охороняють і не пускають окупанта в нашу країну. Слава Україні! Слава героям! Україна понад усе! Дуже дякую вам.